Привіт, любі дорогі раки! Це ваш таропрогноз на червень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що скажуть карти, що чекає вас перший місяць літа. Чудовий перший місяць літа. І так, перша карта. Принцеса Нічна жриця. Це такі про вашу інтуїцію, про те, наскільки ви можете керувати своїми емоціями, свій емоційний стан. Можливо, от на початку місяця ваш емоційний стан буде трошечки такий нестабільний, буде багато такого сірого шуму в голові, і вам, можливо, навіть прийдеться звернутися до спеціаліста, щоби прояснити якісь певні моменти в вашому житті, щось вам буде не давати спокою. Ну, такий спеціаліст може бути і психолог, якийсь адвокат, це залежить уже від вашої ситуації, що вам буде не давати спокою, що буде вас трошки вибивати із такої колії, із гармонії, із гармонійного стану. Ви будете потребувати, можливо, навіть звернутися до таролога, тому що це в першу чергу карта така езотерична, тарологів, людей, які працюють з емоціями. Кармологи, тарологи. А я завжди забуваю сказати, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде приємно, і ви також можете послухати, переслухати таропрогнози на травень місяць і поділитися в коментарях, які події у вас зійшлися. І так, наступна карта принцеса чаш, це емоції, все ж таки така емоційна тема почне ваш місяць, червень, перший місяць літа. Але дивіться, тут сонце, емоції хороші будуть. Все ж таки хороші емоції і чаші – це про емоції, це про радість і за свої такі досягнення, і за досягнення ваших дітей. Це також, коли ви радієте, що ваші діти закінчили школу, поступили, якась така радість ваших дітей. І це, можливо, покупка автомобіля, тому що тут на коні ви, може, плануєте купити автомобіль, чи кудись їхати, плануєте подорож. Це також і про творчість така, може бути у вас творчий такий прорив у червні місяці, дорогенькі раки. Цікава історія. Знову паж. Тут рицар, тут паж, чаш. Чаші, однозначно, чаші – це емоції. Такий емоційний стан, тут вам може навіть і захочеться плакати. Але це сльози Більше щастя, більше радості. Тут навіть і от чаша, і рибка, здійснення якоїсь мрії, можливо, не такої великої, але здійснення мрії. Так що відстежуйте, бо деколи буває так, що мрія збулася, якась невеличка, маленька, ми завжди думаємо про такі масштабні, а коли вмієте зауважити, що і малі, маленькі такі мрії збуваються, тоді і велике чудо не за горами. Подякувати за такі невеличкі, можливо, ви просто хотіли шоколадку, і тут вам несподівано вас пригостили. І це вже також мрія. Ви помріяли, вас пригостили, або сусідка занесла кусок там якогось пирога, ви хотіли, не мали часу, і вас пригостили. І це також здійснення мрії. Тобто такі маленькі мрії також треба відстежувати, вони збуваються, і коли ми вдячні за такі невеличкі мрії, до нас швидше приходять наші великі мрії. Всесвіт працює таким чином, що вдячність – це найбільша рушійна сила для такого прогресу. Так, уже цікаво, що чаші почався у вас місяць з чаш, і тут король. Король Пентаклей, також грошова тема, людина, яка має відношення до грошей. Можливо, ви з чоловіком будете розмову вести про гроші, щось планувати. Також, можливо, це ваш бос буде вести розмову про гроші, про відпуска, і кому скільки, кому що. А це людина, можливо, це ви така людина, яка буде керувати грошима, куди вкласти, скільки. Однозначно, це фінансова тема, і така людина, можливо, ви звернетеся до такої людини, банківський працівник, який вам буде допомагати вирішувати питання з вашими грошима. Або ви будете звертатися до свого бухгалтера за допомогою. Так. І тут іде суд. Суд – це також про справедливість і про судові процеси. Можливо, тривають якісь судові процеси, і оця людина, цей король Пентаклій буде, власне, зв'язаний із тими судовими процесами. Тому що тут і можуть бути такі якісь ситуації, що <clears throat> будуть доводити вас навіть і до сліз, тому що це емоції і карта сліз. І, власне, цей мужчина, і давайте витягнемо ще одну карту, і суд, можливо, це адвокат, людина, до якої ви звернетеся, буде причетна до тієї ситуації. Все буде справедливо, що би там хто вас до чого не доводив, не підводив, все буде справедливо.
І тут ще також, яке би не прийняв суд рішення, це буде для вас на краще. Це не буде для вас на гірше. Буде для вас на краще. Розрішиться все добре. Шістка кубків. Ви знаєте, це найкраща карта, одна з найкращих карт в колоді, навіть суд, і суд буде... Ой. <laughs> І оці всі історії, вони закінчаться для вас на краще. Як би вам на початку не здавалося, все буде справедливо і для вас в кращу сторону, тому що шістка кубків – це коли людина святкує. Людина задоволена, людина щаслива, святкує. Однозначно, вам буде що святкувати, якщо це навіть такий суд у вас не йдуть, не тривають зараз ніякі суди, це не про вас, то тут тоді ангели вам трублять якусь новину, новину зв'язану з... Це справедливість, перепрошую, це справедливість, а це суд. Новина якась, суд – це завжди коли ангели, ну тут йде така трансформація, якась така буде інформація йти вам, можливо, і це якраз про цього короля, що вся ця ситуація з цим королем вирішиться так, по справедливості краще для вас. Що би там зараз не тривали, можливо, якісь конфлікти, все буде добре. Все буде добре, так що все розрішиться, так, як то кажуть, полюбовно. <laughs> Щось цей мужчина буде замішаний в цьому, однозначно буде або це суддя, або це, власне, сам винуватець конфлікту, щось буде зв'язано з цим королем. І король ще і жезлів також буде присутній у вас. І король жезлів – це тут більше якби про нього, що він такий більш на суддю, на людину авторитетну, на людину, яка керує іншими людьми, тому що це вогняна стихія, людина, яка, можливо, от він як священник, як суддя, як адвокат, <laughs> мала сказати адвокат слово. Ви звернетеся до цієї людини, от двоє людей, і витягнулася сама по собі карта, карта обмежень. А все ж таки будуть якісь стримуючі обставини, не все буде так гладко, можливо, але вже якась цікава ситуація у вас розмалювалася.
Не все буде так гладко, як вам, як можливо би хотілося. Доля підкине якісь такі ситуації, зв'язані з також треба буде збирати багато інформації, треба буде потрудитися. І, можливо, якраз оцей мужчина буде вам допомагати збирати інформацію. Це може бути і не тільки про суди, а і про бізнес. Якщо можуть бути в бізнесі якісь трошечки такі не все так справедливо, не все так, як би ви хотіли, вам треба буде збирати багато інформації і потрудитися, звернутися до якихось фахівців, щоб вам допомогли, бо така ситуація буде вам трошечки складно самими впоратися, бо от приходить інформація, що самим буде трошки складно впоратися, вам потрібна буде допомога. Паж з мечів. Це також про інформацію, яку потрібно зібрати, можливо, ще якісь документи донести. Це може бути також і про обмеження, що ви десь за кордоном, якщо це ваша тема, і ви збираєте якісь документи. І, власне, оці люди будуть, ви будете від них залежати. І вони не все буде так гладко, вони скажуть, що принесіть ще такий документ, а докладіть ще такий документ. Може бути і така ситуація, що отак обіграється. А ну, візьмемо ще одну колоду. Але все рівно все вийде на краще. Треба буде просто ще щось доробити. Щось ще доробити. І тут двадцятка. 20-та карта – це карта мир. Мир – це про завершення якогось етапу у вашому житті. І, можливо, дійсно оцей етап, якщо ви за кордоном збираєте ще якісь документи, закінчиться вже один етап, і ви перейдете на якийсь інший статус, ви вже будете в іншому статусі. Якщо ви тільки приїхали в країну, збираєте документи, ви вже дозбираєте документи, все доробите і будете вже в іншому статусі в цій країні. Або якщо там по судових, от у вас тут було якісь судові процеси, якісь конфлікти, все вирішиться, все завершиться і на краще для вас, тому що це карта завершення і переходу в інший статус. Можливо, ви розлучаєтеся, і ви вже будете в іншому статусі, і це буде для вас на краще. Карта мир – це карта свободи в першу чергу, що ви відчуєте, ну, нарешті це все сталося, це вже все мене не мучить, не тягне, бо людина тут і на дно пішла, і вона вже випірнає і бачить, що це все було на краще. І дивіться, яка карта, карта, коли все, карта кохання. Карта кохання однозначно. Раки, кохання постукається у ваші двері в червні.
Ну, крім кохання, ви підете на побачення, можливо, вас запросять в ресторан, на побачення, серце буде ваше битися пришвидшено. І також це карта колаборації, коли дійсно все завершиться, завершиться полюбовно і краще для вас, тому що карта закоханих – це карта, коли вас люблять, вам добре. Ну, коли нас люблять, нам завжди добре, завжди приємно. Вдаються всі справи. Це карта колаборації, коли двом людям легко зрозуміти один одного. Дві колаборації, якщо організації, великі компанії зливаються в одну, і воно дає ще більше прибутку, ще більший приріст стає у компанії. І також це карта і приготування до весілля, приготування до переходу в все в вашому житті перейде на краще, тому що любов – це завжди-завжди іде в таку сторону, коли людям легко зрозуміти, можливо, підписання якихось договорів, купівля квартири, продаж квартири, коли ви підписуєте якісь документи і у вас все чисто, все прозоро, все відкрито, тобто така і чесність, і відкритість, і повна довіра також. Чудова карта, тому що дві такі карти, і суд, і любов, завершення одного етапу і початок іншого етапу в житті, і такого кращого етапу в житті. Це також може бути про те, що ви зміна статусу, що ви переходите, ви там студент і вже перейшли, ви вже не студент, або навпаки ви були учень, перейшли в статус студента. Давайте витягнемо ще одну карту, подивимося, що там. Королева кубків. І оця вся така, як то кажуть, історія може викликати у вас навіть сльози, сльози радості. <laughs> Тому що кубки – це завжди про емоції, це про радість. Тут емоції, людина щаслива. Тут на карті людина щаслива, про радісні емоції, про те, що ви радієте, ви задоволені, задоволені цим всім, що з вами відбулося і до чого це все призвело. Емоційний стан у вас в червні буде так. Туди-сюди. Паж кубків, знову паж кубків. Кубки. От проходить така історія. Кубки – це емоції. Емоції в червні. Червень такий, ви знаєте, буде емоційний місяць. Перший місяць літа, і от я робила розклади іншим знакам зодіаку, і він так і проходить така енергія кубків, енергія емоцій.
Тут також радість, серце б'ється присвичено аж. <laughs> Тут малесеньке серце, як подарунок долі, подивіться, зловилося сердечко. Однозначно, серце ваше буде битися і на побачення вас запросять, кудись ви <laughs> підете. Так що буде радість в вашому житті. І це таке здійснення бажання. Бажання здійсняться. <laughs> Здійсняться якісь бажання в червні. Нехай здійсняються ваші найзаповітніші бажання. Хай вам щастить завжди. Карта відлюдник. Емоційний стан буде вас трошечки вже як вибивати з колії, і вам захочеться десь посидіти, помедитувати, <laughs> обдумати все, що відбувалося. Це карта медитації, карта, коли ви хочете все переосмислити, все подумати, продумати. Це карта ретриту і відпочинку. А можливо, ви поїдете кудись відпочивати. Все ж таки літо і пора відпусток. <laughs> І ви поїдете відпочивати. Вам буде добре, тому що тут що людина робить? І на березі моря, на скалі, медитує, в спокої, в радості, таке трошечки як на паузі життя, щоб наповнитися ще більшою енергією. Так, королева. Королева чаш, знову чаші, тут була королева чаш, і тут у нас королева чаш. Якась така жінка добродушна, доброзичлива, чуйна, буде присутня в червні в вашому житті. Тому що вже другий раз королева чаш. І це означає, що, можливо, ваша подруга така добра, чуйна, яка завжди вас підтримає добрим словом, вміє вислухати. Можливо, це лікар, ваш лікар, лікуючий лікар, до якого ви часто ходите, можливо, прийдете, здасте аналізи, і він вам скаже, все добре, такі чергові аналізи, черговий раз просто своє здоров'я перевірити. Чи десь у відпустці ви познайомитеся з такою людиною, і ви будете в захваті, що ви зустріли таку людину, людину, яка вміє вислухати, можливо, психолог, або навіть і таролог, кармолог, кого ви можете зустріти під час відпочинку, тут, коли будете <laughs> на ретриті чи на відпочинку, подружитися. І також, можливо, це ви з подругою поїдете кудись відпочивати, або якщо ви чоловік, бо розклад і для чоловіків, і для жінок, то ви зустрінете таку жінку. Якщо ви чоловік, то зустрінете таку чуйну жінку, яка живе більш душею, таку душевну жінку, яка живе душею, не така прив'язана до якихось таких матеріальних дуже ідей, а більше живе душею. Творча особистість може бути, коли більше Такої тут може бути і співачка, музикантка, пише книжки, є багато жінок, які пишуть книжки, вірші. Ну, має якесь або хобі, або це її професія. Так. Король. Король мечів. Це людина така слова. Людина слова, тобто сказав, як відрізав. І тут дивіться, дивіться. Получається парочка, королева, яка така емоційна, і король такий, король слова, такий <laughs> малослівний. Можливо, ви познайомитеся. Тому що тут <laughs> раки, тут намалювалася така парочка. Парочка на відпочинку, можливо, якийсь і роман. Якщо ви не в шлюбі, якщо це ваша тема, ви собі можете дозволити такий роман, то однозначно щось там у вас буде. Якась любовна історія, тому що і любов тут, любовна карта, любов на горизонті, бо двоє людей, таких і повернуті один до одного, можна сказати. Щось <laughs> раки вас очікує. В червні місяці буде любов, буде роман, будуть побачення. Так, маг. Ви творець своєї долі, ви все можете. У вас багато сили, багато ідей. Витягну ще одну карту. Вам маг. Маг – це коли ви будете, ну тут біди ще йде інформація, що ви будете балансувати свої гроші, дивитися, бо якщо ви поїдете на відпочинок, вам захочеться потратити більше, чим ви планували. Тому так добре коригуйте, контролюйте, <laughs> скоріше можна сказати, добре контролюйте, скільки витрачаєте <laughs> свої витрати в основному. Вам прийдеться і витрачати, у вас будуть гроші, тому що це карта такого фінансового потоку, що і гроші йдуть, і ви вкладаєте, може ви будете вкладати в якийсь бізнес, роздавати, видавати людям зарплату, можливо, будете давати і спонсорську якусь допомогу на щось, і у вас гроші будуть, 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 бо такий грошовий потік і прихід, і треба і давати, і отримувати, і віддавати. Коли вам платять за майстерність, ви отримуєте гроші, і коли ви платите комусь за їхню майстерність. І давайте витягну ще вам під кінець, дорогенькі раки, ще одну карту на завершення. Ай, дуже гарно завершиться червень місяць. Це карта свята, карта радості. Можливо, ви будете планувати весілля, бо це і карта весілля, карта сім'ї. Можливо, вас запросять на весілля, чи на хрестини, чи на якусь таку родинну, на родинний якийсь ювілей. Або ви будете святкувати ювілей, можливо, якесь срібне весілля, золоте весілля, або весілля ваших дітей. Ну, це коли збуваються всі мрії, тут веселка.
Коли збуваються всі мрії, люди щасливі, в пари, з дітьми, все, дім повна чаша, життя вдалося. Ось такий прекрасний розклад для вас, дорогенькі раки. Люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей, дорогенькі.